Цей двор переробили. Раніше тут був прохідний, і туди було прохідний, і сюди було прохідний. Що тут жив на другому поверсі людина, який не дав. Він поїхав в Америку, єврей, він не дав робити капітальний ремонт. Завдяки йому <laughs> залишилося паркет, класний паркет. А всього цього дому будинку цього паркет був знятий і десь проданий. І поставлена така плитка, ну, дерев'яна плитка клеєна. Погано. Ну, що тут ще, я не знаю. Тут багато людей приходить, багато приходить, каже, що уїхали в Америку. Ізраїль, напевно, євреї, каже, що ми тут жили в цьому будинку, каже, нам подобається, що у вас багато квітів, чисто, зроблений ремонт. Бачите, все це всередині, оце жовтий колір, це самотужки зроблений ремонт кожної людини. Ну, ви звернули увагу, у нас всередині все подвір'я відремонтовано. Це все самотужки роблено руками жильців, мешканців нашого подвір'я. Бачите, що у нас тут багато квітів. Все це також робиться за свої кошти, за свої. Ну, люди стараються зробити, щоб було гарно, щоб було приємно відпочивати у дворі. Ну, проблеми як в кожному дворі існують у нас. Що у нас існують проблеми? Ну, по-перше, ви бачите, який у нас страшний асфальт в цьому подвір'ї. Збиратися, класти плитку самотужки у нас особливо грошей нема. Тут десь кілька квартир, які здаються, пенсіонери живуть. Ну, в общем, люди ті, які не мають зайвих грошей. Ну, практично все самі вирішуємо. Проблема була з водою, скинулися, зробили. Проблема була з тим, скинулися, зробили. Що ще? Ну, і як завжди, проблеми існують. Маленьке подвір'я, багато автомобілів, всі хочуть поставити автомобілі. Інколи це створює різні, ну що, незручності. По-перше, загазованість, по-друге, то, що виїжджають в різний час доби. Це деяких людей нервує. Інколи тут їдуть великовантажні автомобілі, у людей навіть вон там, бачите, на кінці дому, зеленіть в шафах посуд, скляний посуд. Є вібрація. Ну і від того певні речі, якісь тріщини йдуть. Не без цього. ОСББ ми не можемо створити. У нас всього в цьому подвір'ї 16 квартир. Тут 15 всередині, одна на вулиці. Яке ОСББ? Це буде багато грошей треба давати на утримання председателя, тобто голови, Хто там ще, бухгалтера і так далі. Це, то, як говориться, викидні гроші. Ну так, якось миримося, збираємося, <laughs> ділимося. В общем, особливих таких напряг немає. Але головне, що люди ці хочуть в подвір'ї, щоб було гарно. Ну, чисто як чисто, все залежить від кожного особисто. Хто прибирає, хто не прибирає. Ну, бачите, в кожному під'їзді зроблені замки, в під'їздах зроблено ремонт, покладена плитка, ну там де квіти, де штори і так далі. Всі намагаються, щоб було красиво і приємно спілкуватися, жити в цьому подвір'ї. Ну, тут у нас і літо було непогано. У нас і суддя, директор філармонії, владика Данила жив тут один час, потім його замінив настоятель Святої Параскеви. Що там ще? <laughs> Керівник обласного управління фізкультури і спорту, <laughs> зав кафедрою. Ну, в общем, солідні люди, але всі дружні, всі підтримують себе друг дружку так. Ну, як кажуть, по-сусідськи. Тут був поставлений стіл, тут був покладений стіл, і не одне весілля було, покладений стіл, всі сусіди прийшли. В общем, а раніше взагалі було дуже, у нас колектив класний був. Накривали плівкою, оце від балкону до балкону, складали столи всі, в складчину приносили їжу, випивку і разом сиділи, ставили музику, співали. Ну, всі були молодші. А зараз якось вже трохи не до того, і та й життя у нас таке, що не до весіль. Веселощів скоріше. Щоб тебе також зняв.
Це ваш сусід чи внук?
Да, це ж настоятеля синок.
Ага. Зрозуміло.
Міса, да?